Що продовжує рух? Одного разу, подорожуючи по країні, Хінг Ши прийшов в одне місто, в якому в той день зібралися кращі майстри живопису і влаштували між собою змагання на звання кращого художника Китаю. Багато досвідчених майстрів взяли участь у цьому конкурсі. Безліч прекрасних картин представили вони погляду суворих суддів. Конкурс уже підходив до завершення, коли судді несподівано виявилися в замішанні. Треба було вибрати кращу з двох, що залишилися картин. В збентеженні дивилися вони на прекрасні полотна, перешіптувалися між собою і шукали в роботах можливі помилки. Але як не старалися судді, не було знайдено ними ні єдиної вади, жодної зачіпки, які вирішили б результат конкурсу. Хінг Ши, спостерігаючи за тим, що відбувається, зрозумів їх труднощі і вийшов з натовпу, пропонуючи свою допомогу. Пізнавши в мандрівнику відомого мудреця, судді з радістю погодилися. Тоді Хінг Ши підійшов до художників і сказав: «Майстри, ваші картини прекрасні, але повинен визнати, я сам не бачу в них вад, як і судді, тому я прошу вас чесно і справедливо оцінити свої роботи, а потім назвати мені їх недоліки». Після довгого огляду своєї картини перший художник відверто визнав: «Учитель, як не дивлюся на свою картину, не можу знайти в ній вад». Другий художник стояв мовчки. «Ти теж не бачиш вад?» – запитав Хінг Ши. «Ні, я просто не впевнений, з якої з них слід почати», – чесно відповів збентежений художник. «Ти переміг у конкурсі», – сказав, посміхаючись Хінг Ши. «Але чому?» – вигукнув перший художник. «Адже я навіть не знайшов жодної помилки в своїй роботі. Як міг у мене виграти той, хто знайшов їх у себе безліч?» Майстер, що не знаходить в своїх роботах вади, досяг межі свого таланту. Майстер помічає вади там, де їх не знайшли інші, а значить, ще може вдосконалюватися. Як міг я присудити перемогу тому, хто, завершивши свій шлях, досяг того ж, що і той, хто свій шлях продовжує, відповів Хінг Ши.